Ох, по ногах отримав зараз Арсен Бельмега. І відкладений фол для колективу. Ох, так от. Виманили людей і Антона Баченка з колективу Кітром, і зараз Бобровицького з Кімтім. Бельмега, перехоплення від нього. Є партнер по команді, можна забивати зараз, але ні. Влучає м'яч в стійку. Доборотись, і Баченко пре далі. Ні, все ж таки святі залишаються з м'ячем. Зараз контрвипад їх і треба грати до кінця. Арбітри вказують, Рудий. Є далі Дігтярьов, є Баченко на дальній, можна загострювати. Ну як так? Трошки сильніше треба віддати цю передачу. Але ні, там нічого у нас не відбулося. Все ж таки кутовий Destruction вже розіграли. І Маліновський знову забирає цей м'яч. Погнали вперед. Міщук. Ай-яй-яй, оступився трошки Міщук. Рудий був обіграний. Далі Скоряк! Робить рахунок 0-2.
Як неприємно було, але підводиться. Це Дігтярьов був Кирило. Міщук. Ні, передача не проходить. Ну, треба далі йти. Що і робить. Є поруч Федоров. Ох, і м'яч в рамці воріт. Міщук, далеке закидання. Тут Потирайло повинен цей м'яч забирати. І на цьому все. Перший тайм у нас зіграно, друзі, з рахунком 1-2. <laughs> Ох, Рудий, ох, хитрець, звісно. Рудий приймає. Ах, Скоряк його все ж таки. Пельмега! 1-3. Сейнс, вона дуже повільна, Потирайло м'яч цей забирає і контрвипад Destruction. Зубко залишається на м'ячі. Зубко тягне далі м'яч і на добиванні хто? Федоров. Рудий! І Маліновський, який робить сейв. Подивіться зараз, які емоції. Рудий зараз забирає м'яч. Ви подивіться, який накал, які швидкості у нас зараз тут. І це вже фол. 2. 1-3 колективу Saints. І все. Все. 1-3. Destruction поступаються, на жаль, в цьому протистоянні. Бажаю тільки нових звитяг та нових перемог. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.